Не знаю, чому таке обурення викликало відео, там, де я розбираю речення і підкреслюю додатки та означення не так, як усі звикли. Так от сьогодні знов про ці неузгоджені означення, які так не подобаються чомусь деяким людям. У реченні «Японці люблять квіти без запаху». Японці – підмет, люблять – присудок, люблять що? Квіти. Квіти які? Без запаху, бо це ознака квітів, а значить, це означення, неузгоджене означення, бо воно стоїть після іменника і не узгоджується з ним у роді, числі та відмінку. Клумба ліворуч вражає. Клумба вражає. Ліворуч – це не де, це не обставина. Ми не ставимо запитання «клумба де». Ми говоримо «клумба яка ліворуч». Також буде неузгоджене означення. Воно стоїть після іменника. І настала пора поливати. Пора, що зробила? Настала. Пора яка поливати, а не настала пора, що робити, поливати. Це також неузгоджене означення. Стоїть після іменника і вказує на ознаку цієї пори. Дуже легко, восьмикласники знають.